Всім привіт! Хто доєднується? У мене є годинка, поки прийде моя клієнтка. Вирішила собі зробити кріопілінг у прямому ефірі. Тому, якщо комусь цікаво, може поспостерігати, позапитувати, відповім на всі ваші запитання. Це дуже популярна зараз така процедура влітку. От. Я, звичайно, не буду собі ложити додатково а, хладоген, а тільки пілінг, тому що самій собі це не вдасться. От. А як саму основну процедуру покажу вам, як це відбувається. Зараз проводимо очищення спеціальним очисником від фірми Д М К. Це виробник в С Ш А. От. Ось так от тщательно умиваємо. Добренько, добренько. Я додатково дивлюсь сюди в дзеркало. От, тому вибачайте, що не дивлюсь вам в очі, як то мовити. Так от гарно, гарно це все вимиваємо такою миючою піною. Дуже схоже, до речі, на те, як чоловіки піну наносять, коли бриються. Але це трошки інше. От. Дуже приємне відчуття. От. Головне, дуже добре все змити.
Ось так от. В самій процедурі, звичайно, коли я проводжу, я ще пророблюю шию і зону декольте, але наголошую, що самій мені це робити незручно, тому трошечки упрощений варіант, так би мовити, буде. От. Тепер це все діло змиваємо. Хто тільки доєднується, я зараз показую на собі процедурку холодного пілінгу від фірми Д М К. Так аж скрипить шкіра. Ось так добре вмились. Тепер я беру такий розчин, як епітоксил називається. Це він зараз виведе мені всі шлаки і токсини шкіри. У нього такий запах неприємний сіркою. Коли наносиш, чим більше воняє, так би мовити, тим краще. Дуже неприємний запах. От. Але дуже дієво. Отак хорошенько ми наносимо. Ну, тут можна і на шию навіть. Воно не тече, тому... А, трошки пощіпує. Треба вичекати пару хвилин. Підготую собі кісточки. Не знаю, як я зараз це буду наносити. А, як щіпе. У мене дуже чутлива шкіра. І з цим вже нічого не зробиш. Тому що я отримала опік у дитинстві всього обличчя. Тому що маємо, то маємо.
Так. І тепер цю вонючку змиваємо також з обличчя. А. Так, хорошенько, хорошенько. Нагадую, що в мене є трохи часу, поки прийде моя клієнтка. Вирішила собі зробити кріопілінг. Холодний пілінг, дуже популярна процедура влітку. Ось це він. Ой, це я взяла Quick Peel. Боже, це гарячий пілінг. Ні, гарячий я робити не хочу. Хоча можна зробити і гарячий, але там буде куча сльоз і соплей, тому я буду робити кріо холодний. Хай трошки обличчя висихає, щоб ви розуміли. Гарячий, бачите, виглядає як. Дуже пахне корицею. А кріо ось така. Він як паста, але коли наносиш на обличчя, воно починає дуже сильно холодити і робитися кристалами. І от зараз ми його будемо робити. Зараз я трошечки підсушу обличчя. Камера погано передає, але зараз моє лице аж блищить. І скрипить. От. Так, трошки відкладемо собі його окремо. Я буду наносити кісточкою. Спробую кісточкою чи шпателем, бо самі собі робити зазвичай це не дуже зручно. Руками не хочу зараз розносити нічого. О, як воно незручно. Бачите, от сам собі косметолог. Все падає, все падає. Напевно, буду все ж таки руками це робити. Боже, як воно холодно, як воно щипить. Капець. Холодно, холодно. А, лице замерзає. Боже, я щас буду плакати.
Бідні мої дівчата, які оце все витримують. До речі, його довго тримати не треба. Буквально хвилин п'ять. Дивіться, а, ну вам не видно. Блін, якийсь фільтр включений, я не знаю, як його вимкнути на камері. От, лице становиться червоним. Хтось може підсказати, як вимкнути фільтр? О Боже! Oh my God! Боже, все падає. Боже, дівчата, оце так от, понімаєте, сапожник без сапог. Сам собі, ну це дуже незручно. Є, звичайно, деякі процедури, які ми можемо робити самі собі, але е, їх дуже мало. Зазвичай хочеться багато всього зробити, але немає такої можливості, тому що незручно. Зараз я спробую, поки буду чекати, вимкнути оці якісь фільтра. Як їх вимкнути? Якщо бачите, бачите, я так його нанесла, зараз воно робиться як... О, я не можу, сльози зараз будуть текти. Як цей грьобаний фільтр відключити тут? А, покращити ефекти. Вимк... О! Я його вимкнула, здається. Бачите, яке лице становиться? Червоніє. Ні, ще якісь рісниці у мене включені. Якщо ми все повимикаємо. Воно ніфіга. Ну, хоча б трошки видно, бачите? О, пече, пече, пече. Дуже пече. Дівчатка, нагадую, що я маю трохи вільного часу, тому вирішила зробити собі таку процедуру, як кріопілінг від фірми Д М К. Це пілінг холодний. Можна робити влітку, він добре... Ой, зараз я заберу його залишки. Він добре охолоджує, морозить. От. Дуже популярна процедура. Собі робити його, звичайно, незручно. Привіт-привіт! Але я його роблю. Зазвичай я роблю дівчатам обличчя, шия і зона декольте. Собі я його так зробити не можу. Тому роблю тільки обличчя. Боже, як пече. Це не передати словами.
О, чіпаю, що воно. Е, зверху я, буває, ще кладу додатково холод. Це або холодне з холодильника полотенце, або хладоген, щоб більше холодило для тих, кому здається, що холодить де не сильно. От, і отак ось відтримуємо. До речі, ніякого лущення, там шелушіння, нічого такого не буде. Але це дуже гарна стимуляція. Ой, можна робити раз в три тижні, не частіше. Який ефект? Як після всіх пілінгів. Це стимуляція, це дренаж, тому що фірма Д М К, вона майже вся направлена на гарний дренаж, так би мовити, да, щоб прибрати застойні явища. Це покращення кольору, кровообігу. Взагалі гарний стан шкіри буде. Є гарячий пілінг, так він, це процедура на вихід, її часто ще називають е, мать невести. Отак от він виглядає, Quick Peel. Це він прибирає мілкі морщинки, закриває пори, шкіра просто блистить. Дуже часто роблять дівчата перед якимись событиями, якщо кудись там треба. Вартість гарячого пілінгу півтори, холодного також півтори. Боже, пані Тан, та хто? Тяночка, господі, куди ти прийдеш, з ким ти зібрався шашалить? Господі, що за люди? Боже, я, ну, холодно, мені дуже холодно. Це як кріобаня. А, і тепер починаємо змивати. Він дуже хорошо прибирає ороговівший слой, да, шкіри. Тобто цю тьмяні, сірі шкіри, особливо для тих, хто живе от в місті. Очищає, закриває пори. Та нема за що, Олечка. От. Процедур дуже багато, треба дивитися особисто, яку шкіру ти зараз маєш і які потреби в тому, щоб щось зробити. Тому що кожен, кожному індивідуально все. Боже, ось я його зараз змиваю, мені досі холодно. І ще є почервоніння. Зараз будемо це все діло заспокоювати. А, таке враження, наче я голову засунула в морозилку. Насправді.
Ой, куди ти оце лізеш? Сьогодні мав бути вихідний, але так як чоловік на роботі, були бажаючі сьогодні до мене прийти, тому і я працюю. Що мені сидіти вдома? Світло, до речі, поки є, хоча по графіку мали вимкнути, не знаю, вимкнуть, не вимкнуть. От натягнулась шкіра, я прям бачу. Якраз у мене ще набряки були під очима після ботулотоксину. Так. Ой, то єсть. А тепер візьмемо типа тонік спрей від Д М К. Хоча в них тоніків немає. А, це неважливо. Просто неважливо. Воно мені досі холодить, щоб ви розуміли. Отаке чудо. Крем-гель. Залишки приберемо. От вам через камеру не видно, я бачу, отут, ну, просто блищить шкіра, вона натягнула. Такий ліфтинг-ефект відбувся. І проаміновський крем також від Д М К. Ой, я себе не бачу. Який заспокоїть зараз мене. І потім нанесемо ес пе еф. До речі, дівчата, відносно ес пе еф обов'язково. Тим паче зараз наносимо, користуємось, даби ж зберегти свою молодість і не пересушити шкіру влітку. Тому що висушите шкіру, зникне ваша вся гіалуронова кислота з організму, швидко почне жмуритись шкіра, робитися заломи. Тому Я десь, здається, не дуже добре змила. Є ще крупинки. А нічого, це ж собі то можна. Ось так от. Все, зараз почервоніння моє зійде. Нагадую, що в мене дуже чутлива шкіра після опіку всього обличчя в дитинстві. І я з цим нічого зробити не можу. Бо ж якісь рісниці у мене звідки не взялись, треба їх прибрати з фільтру. От якось ось так. Ну, порівняно з гарячим пілінгом, то цей я більше витримую. От. Так, як же ж? Боже, рісниці. Як їх цих вимкнути? Не знаю. А якось я вимкну. Вот. І зараз нанесемо ес пе еф-очку. Може, відпускає шкіру, вже відчуваю, як е, не, не так горить. Це аналог процедури кріотерапія. Якщо знаєте, коли в лікарнях раніше на паличку наносили жидкий азот, він такий холодний, димиться весь, да? Паром таким холодним. І водили по обличчю, по шкірі голові, там по тілу. Оце от принцип тот же. М. М. От якось ось так. І тепер випити холодної латешечки. І, в принципі, зараз прийде моя клієнтка. М. О, прекрасно. Прекрасно, як так мовити. Не стільки до процедури, як хоча після нього всього.
Прибирати. Нічого. Дуже є багато процедур у мене, багато яких я, звичайно, собі не можу робити, там деякі ін'єкційні процедури. От. От, так що, отак от. Все, дівчата, пішла я готуватись тепер до прийому дівчинки своєї. Всім пока!